Навряд. Вони можуть штовхнути, але навряд змінять. Політика дуже інерційна. Чи буде права хвиля? Напевно, буде. Чи вона поглине Європу? Поки що так не виглядає. Ми результати з вами будемо знати завтра, екзитполи, от буквально скільки, хвилин за десять.
Да, я думаю, що хвилин за десять,
Так, так можемо під кінець розмови повернути. Але якщо серйозно, питання в чому? Наскільки сьогоднішня Європа здатна зрозуміти, що вона поки що є Європою двадцятого століття, а не двадцять першого. Плюс, чи буде єдина права фракція, і це залежить від домовленостей і навіть особистих его Мелоні і Ле Пен. Якщо буде, це буде докорінно впливати на призначення і в Європейській комісії, і на інші. Ну і плюс, звичайно, на розподіл балансів в Єврораді, куди там Орбана, в який куток запхнуть чи не запхнуть. Тобто, так, звісно, на політику вибори будуть дуже сильно впливати. До речі, комісія нова буде якраз за пару днів до американських виборів, формально першого листопада. А зараз Європарламент почне слухання комісарів. І це буде цікавий процес, коли хтось може вийде із більш цікавими пропозиціями. Ну, на кшталт того, що любить повторювати раз на п'ять-сім років Макрон. Більшість його пропозицій, вони як вода в пісок, але деякі все ж таки лунають і, і працюють. Якщо я бачу, що є декілька лідерів на сьогодні, які готові піти за рамки стандартної європейської політкоректності. Чи підуть, будемо бачити буквально за, за пару місяців. <laughs> Якщо це дипломатична дуель. І китайцям насправді це може і неприємно, але не критично. Я, до речі, думаю, що стосовно бразильців це заходить глибше, оскільки латиноамериканська ментальність, вона така. Китайці, вони, вони у вічності, вони бачать все стратегічно. Нам же ж потрібно працювати з незахідним світом. Це стає все складніше. Хтось починає думати просто про себе, але для більшості країн, які щось значать на Заході, їм що перемога Росії, щось таке, що не пасує, що наша перемога, щось таке, що не пасує. Є просто десь зупиняємося, потім починаємо, починаємо говорити. А як починаємо говорити? А як складеться, як піде? А хто що гарантує? А хто гарантує, що не буде падіння і взагалі ментальності щодо військової допомоги? Але китайцям це насправді не байдуже, але не критично. Китайці хочуть, щоб Росія була до них прив'язана на перспективу. Вони вважають, що особисті відносини зараз працюють, а чи будуть вони працювати за десять років, а хто його знає, хто буде лідерами Китаю і Росії. Тому логіка китайців дуже проста – прив'язати Росію будь-яким шляхом мінімум на найближчі сорок-п'ятдесят років, коли вони вважають, що світ буде визначатися стратегічним суперництвом Штатів і Китаю. І вони будуть до кінця йти цим шляхом. До речі, бразильці також, але у бразильців є ще багато різних речей в голові. Ну от скільки у них там? триста вісімдесят мільярдів активів за кордоном, якщо я не помиляюся. Зараз за пару днів буде рішення, ну, чи буде воно Там оформлено юридично одразу, чи не буде, ми подивимося, чи це буде політичне рішення про використання прибутків від російських активів. І вже зараз я чую від арабів, від бразильців, від китайців, а що буде з нашими активами? Я їм кажу, ну ви ж не збираєтесь там на Уругвай нападати завтра.
Ну, хто знає.
Вони кажуть, ні-ні-ні, але може ми будемо теж себе якось погано для Заходу поводити. Розумієте? Тобто от насправді ці речі, які для нас з одного боку дуже класні, вони впливають і на саміт. Тому логіка цієї конференції в Швейцарії, вона насправді тримати як можливо в сьогоднішній реальності, і це насправді суперскладно, феноменально складно, хоча б частину не Заходу в тонусі. Але, як на мене, і китайці, і сауди, вони з'їхали з саміту не стільки через якісь антиукраїнські, нема у них щось таке антиукраїнського чи зовсім проросійського. У них є логіка, що вони це візьмуть на себе. Колись там Ердоган от так всім казав, що я буду найкращим посередником, орієнтуйтесь на мене, приїжджайте в Стамбул. Що ми і бачили. А тепер сауди кажуть, тепер скоріше ми будемо за підтримки китайців наступне. Це боротьба за місце саудів як частини і зв'язуючої такої ланки між Заходом і не Заходом. Пам'ятаєте, колись Австрія була в часи Холодної війни і Відень от такою своєрідною ланкою. От тепер є боротьба між Катаром і Саудами за те, а хто буде ланкою між Заходом і не Заходом. І я вважаю, що у саудів є шанси. І шанси насправді серйозні, оскільки за ними стоять, за ними стоять китайці. І у них є нафта, вони насправді можуть впливати на нафтові ціни. Газ – це хороша історія. І бути посередниками теж хороша історія, але у саудів все ж таки масштаб більше. Якщо сауди збільшать виробництво, то вони можуть просто обвалити нафтові ціни. І це ж насправді непоганий важіль і на Росію. А от по газу Росія особливо вже не пропетляє. Китайці її тримають там в зашморзі, а Газпром, до речі, минулого року показав перший раз з дев'яносто дев'ятого року мін- мін- негативний баланс. Тож, так що газ – це важлива історія, і Катар зі своїми танкерами – це теж круто. Але Сауди, як на мене, в сьогоднішній історії номер один, і вони хочуть цю історію розіграти як по нотах. Ну, рішення буде скоріше політично декларативним. Тобто воно буде фіксувати, що там по ряду позицій є там бажання рухатись вперед. Тобто, як на мене, результатом цього саміту є сам саміт, а, а не, а не якісь документи, які там будуть підписані, схвалені чи щось таке.
Сам саміт, так. Не рішення.
Тобто сам факт саміту і те, що вдається тримати цей формат, захід не захід, це, як на мене, там набагато важливіше, ніж ті рішення, які там можуть бути прийняті. Звичайно, Захід. Саудівській Аравії дадуть, я підкреслюю, дієслово дадуть провести цю конференцію, якщо на це погодяться європейці, якщо погодяться китайці і якщо принципово не будуть заперечувати американці. Ну, а Росію тоді вже втрамбують. А Росія, як на мене, в сьогоднішній логіці готова вести війну на перспективу, але розуміє, що це не в її інтересах. Ну, подивіться, що відбувається з економікою. Подивіться, як виснажується, подивіться, як її відсікають. І американці ж не просто так зараз, та й європейці їм допомагають.
пройшли як, <laughs> найчервоніші червоні лінії. Як на мене, бити американською зброєю, хай з обмеженнями, з погодженнями там.
Не по Кремлю. Да.
Ну, <laughs> ну там насправді все, все ще складніше. Але, як на мене, Байден свідомо цю фразу кинув, щоб потім там не нервувати. Там же і так почалися такі <laughs> знаки істерики. Ви ж бачите, що Путін, ну, по-перше, там каже, от ми там ядерну доктрину, може, подумаємо змінити, потім навчання. Але він сказав одну річ, яку багато хто не помітив, але багато що це важить. Він сказав, якщо почнеться обмін ядерними ударами між Росією та Європою, то американці вам не прийдуть на допомогу. Тобто він поставив під питання статтю п'ять. Е, раніше в такій формі, як він це зробив на Пітерському форумі, він це ніколи не робив. Він це намагався там пропетляти, обійти. Тобто ці всі рішення, ну і активи, які всі сподіваємось, наступного тижня будуть прийняті, вони насправді вже йдуть проти те, що я називаю критичних інтересів сьогоднішнього російського режиму. І це абсолютно свідома логіка, так як американці стали вторинними санкціями вибивати шляхи обходу санкцій. От раніше санкції запроваджувались, на них слідкували, там, а шляхів обходу були тисячі. А тепер їх поступово почали закривати, почали закривати через Дубай, почали закривати через турків. Ну як там <clears throat> в перший квартал, я по другому кварталу статистики немає, але у них там на тридцять відсотків торгівля впала, от тільки одразу. Та й китайці вже дивляться, ну у китайців там не торгівля, там розрахунки через китайські банки. Тобто, насправді, закручувати вентиль і у Штатів, і у європейців там є ще можливості. Ну і не просто ж так китайський лідер був в Парижі і мав, наскільки я розумію, непогану за оцінками китайців розмову. дев'ятсот плюс мільярдів – це китайський експорт в Європу. І весь китайський драйв економічний від чого залежить? Від того, що вся їх зелена економіка спрацює, від панелі до електромобілів. Якщо європейці хоча б там на пару додаткових відсотків щось піднімають, то китайцям це, як кажуть, серпом по яйцях. А американці зараз запроваджують, як ви бачили, сто відсотків. Це фактично заборонне мито на китайські електромобілі. І це означає, що для китайців цей європейський експорт – це крута історія. Так що будь-які домовленості стосовно конференції, чи вона буде в Саудівській Аравії, чи не в Саудівській, я там вже чув, які тільки ідіотські неприпущення, починаючи від Саудівської Аравії, будь-яка географія. Але це залежить від того, наскільки Штати, Європа і Китай взагалі будуть готові рухатися до наступних кроків. Всі ж прекрасно розуміють. По-перше, потрібно зрозуміти, що, що з Європи, про що ми з вами вже говорили, а по-друге, все все одно дивляться на Вашингтон. Тобто це, звичайно, затримає всю логіку, оскільки від того, що буде в Вашингтоні, ну тобто <clears throat> суто на жестах, від того, що буде зараз в Брюсселі, це отак залежить, а від того, що буде в Вашингтоні, аж отак.